Проект працює в Україні з дві тисячі шостого року, і дуже багато за цей час зроблено, і зроблено, звичайно, не проектом, а співпраці із активними представниками судової влади, суддями, із представниками Державної судової адміністрації, Національної школи суддів, ну і, звичайно, громадськими організаціями. Проект працює по чотирьох напрямках, а верніше вже за п'ятьма напрямками. Один із них – це робота із законодавцями щодо законодавства, реформування в законодавчій сфері. Також ми працюємо із органами, які займаються адмініструванням, Державною судовою адміністрацією, з Національною школою суддів. Ми працюємо з Міністерством юстиції. Зараз у нас з'явився новий напрямок щодо здійснення, щодо підтримки реалізації законів про відновлення довіри до судової влади, про очищення влади. Ми працюємо з громадськими організаціями. Якраз за цю співпрацю з громадськими організаціями я відповідальна. Ви маєте таку брошурку про наш проект, можете більш детально прочитати, тому не буду займати час щодо представлення проекту, розкажу про цю ініціативу. Ну, звичайно, ми розуміємо, що хтось має робити, давати оцінку і професійну оцінку будь-чому, да? Або там у нас в фінансовій сфері відбуваються аудити, або там якісь наймаються консультанти, які дають поради щодо організації тієї чи іншої установи, будь-якої установи. Це може бути банк, як я сказала, може бути державна установа, може бути громадська організація. Тобто всі зацікавлені отримати незалежну оцінку своєї діяльності. І тому проєкт вже протягом багатьох років працює із Радою суддів України, Державною судовою адміністрацією, суддями щодо здійснення такої системи оцінки якості роботи. І було фахівцями запропоновано розвивати внутрішню і зовнішню оцінку якості надання судових послуг. І в лютому, п'ятого лютого, Rada суддів України затвердила для обговорення от таку систему оцінки якості роботи суду. Зараз це видання є на сайті Ради суддів, і я думаю, що шановні голови судів, представники судів, вони знають, що Рада суддів, відповідно створена робоча група, а вона якби працює над тим, що збирає відгуки від судів щодо здійснення цієї оцінки. І в судах уже відбувається досить успішна внутрішня оцінка ну, діяльністю суду. І нам приємно дуже, що та система, зовнішня оцінка якості надання судових послуг за допомогою карток громадянського звітування, вона якраз входить до цієї системи оцінки якості роботи суду, яка затверджена Радою суддів і яка зараз Радою суддів, і зараз якраз збираються відгуки. На початку квітня Рада суддів, відповідна робоча група, в яку входять, як я сказала, представники Державної судової адміністрації, територіальних управлінь і представники судів, вона буде пропонувати до затвердження в цілому і Державній судовій адміністрації цю форму системи оцінки якості роботи суду. Тому ми в цьому році підтримали ініціативи семи громадських організацій провести опитування в усіх судах семи областей України, опитування за допомогою карток громадянського звітування. І нам дуже приємно, що в Сумах також громадська організація знайшлася, яка запропонувала провести таке опитування. І опитування будуть відбуватись в Сумській області, Одеській, Львівській, Івано-Франківській, Черкаській, Чернівецькій. Всіх, так, начебто назвала, чи когось пропустила. Ну, тобто, мені би хотілося, коли у нас, у мене буде більш детальна презентація про цю методику, щоб в форматі дискусії ми її обговорили, і якщо буде така потреба, тобто, можливо, деякі питання відшліфували, внесли зміни.
На Украине дальнейшее развитие общества и государства в целом, наверное, будет, на мой взгляд, невозможно. Конституция Украины, как известно, закрепляет принцип распределения, разделения властей на законодательную, исполнительную, судебную. И если мы говорим о разделении ветвей власти, то, наверное, здесь необходимо говорить о том, что эти ветви власти должны происходить, произрастать из одного источника, из одного корня. Но э, сложилось э, то, что э, у нас, то, э, скажем, исполнительная власть в лице президента избирается прямым и э, безпосередньо прямым голосованием э, граждан. Э, нельзя назвать полноценно окремой э, гілкой влади.
Процедура э, на сегодняшний день назначения э, судей на посаду включает достаточно сложный этап с отбора кандидатов, э, проведения испытаний, ну, экзамена, вернее, э, прохождения квалификационной комиссии, Рада, Высшая Рада юстиции, и президент уже назначает на посаду. То есть такая процедура, она, ну, во-первых, <clears throat> в каком-то смысле участие граждан минимизирует в том, чтобы в участии в формировании судейского корпуса, а с другой стороны, ну, наверное, не совсем логично, когда исполнительная власть полностью на себя берет функцию формирования судеб-, судебного корпуса. Поэтому и я считаю, что выборность, формирование судейского корпуса на основании выборов именно судей первого звена и является, по сути, по моему мнению, тем краеугольным камнем, откуда можно начинать реформирование суда.